Для проведення виборів на Донбасі повинно бути забезпечені безпекові моменти. Їх не с- вони на сьогоднішній день не вирішені. Тільки буде вирішено питання безпеки, можна переходити до наступного етапу і обговорювати його, за яких умов такі вибори можуть відбутися, за якою виборчою системою, е, яким чином формуватися ви- виборчі комісії, можливо, якісь особливості там можуть бути передбачені. У нас є велика кількість внутрішньо переміщених осіб, яким теж треба дати право голосувати у разі оголошення таких виборів. Нам потрібно вирішити питання з формуванням виборчих комісій, е, з'ясувати, що робиться з органами ведення державного реєстру виборців, з колишніми відділами, які там раніше функціонували до початку війни. Та якщо чогось не вистачає, технічно треба обладнати. І є дуже багато е, масиву роботи, який не відбувається от, м, за бажанням когось чи за там помахом чарівної палички. Я великий песиміст щодо взагалі можливості проведення цих виборів протягом найближчих двох років.